Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! В цьому відеоролику хотілося б поговорити з вами про те, які ж зміни чекають на наших пенсіонерів з 1 січня 2026 року, тобто у 2026 році. Що зміниться, кому уріжуть виплати, кому добавлять виплати, деяким українцям уріжуть пенсії від 1 січня 2026 року, кому зменшать виплати, і індексація пенсії у 2026 році, як зростуть виплати українців. А перед тим усім хотів би з вами поділитися такою новиною, яку ж побачив і сам був в шоці від неї. В Верховній Раді зареєстрували законопроект, який говорить, що пенсія в українських пенсіонерів повинна бути не менше 25 тисяч гривень. Я просто був в шоці. Думаю, нічого собі, оце так. О, давайте розберемося, що там за ці 25 тисяч, кому уріжуть, кому добавлять. Підпишіться, будь ласка, на канал, це займає буквально пару секунд вашого часу, я попрошу вас, да? От, ми тут займаємося важливими соціал-політичними новинами, обговорюємо все, що відбувається в країні, реформи, пенсії і все остальне. Тож, якщо хочете бачити і чути все, як би сказати, з первих уст, бистро, чітко, то підписуйтеся, приєднуйтесь до нас. Пишіть коментарі, всі коментарі читаю. Отже, 25 тисяч. Ви розумієте, саме цинізм в тому, що цей законопроект з'явився тоді, коли вже бюджет на 2026 рік повністю підписаний, устаткований, узгоджений і поданий вже на підписання і підписаний. От. І тут з'являється в Верховній Раді такий законопроект, його подав Слуга народу, я не пам'ятаю, як його там уже фамілія. От. І він говорить, що в українських пенсіонерів пенсія повинна бути не менше 25 тисяч. Я з ним згоден, не менше. Люди тяжко працювали, люди віддали все своє здоров'я на це все. І вона повинна бути така, щоб люди, наші пенсіонери, жили, а не виживали. Але ж це всього-навсього законопроект, він поданий вже після цього всього. Навіщо це все зроблено? Для чого це все зроблено? Ну, напевно, для того, щоб, як би сказати, попіаритися перед виборами, тому що саме електорат – це хто залишився? Пенсіонери, да, в країні у нас. Пенсіонери – це найбільший їхній електорат. Тому що дуже багато людей виїхало за кордон, за кордоном. А хто залишився? Пенсіонери, вчителі, лікарі, ну, бюджетники. Да? От і бюджетникам підняли, тобто вчителям на 30% зарплату. Навіщо у 2026 році? Військовим нічого не підняли, нічого не зробили. І отут цей законопроект на 25 тисяч. Я був би тільки радий, аби це було так. Аби наші пенсіонери жили, а не виживали. Але ж це, я не розумію, що це якийсь або сміх, або фарс, але він такий зареєстрований, цей законопроект. Тож давайте будемо розбиратися з індексаціями.
От. Що тут говорять? В Україні в березні 2026 року відбудеться планова індексація пенсій, яку попередньо оцінюють на рівні близько 14,6%. Індексація відбувається тоді, вони рахують, да, яка в країні ситуація, от, яка інфляція, і від цієї інфляції вже відталкуються. Ну, перед тим говорили, що з інфляцією все добре в Україні, наші <laughs> держслужбовці, да, незважаючи на те, що ціни ростуть догори, тарифи, оце все, що відбувається, катастрофічно. Я не знаю взагалі, як пенсіонери виживають на ці 3 тисячі. Це просто, ну 25 тисяч було б хорошо, але ж це тільки законопроект. Тож, що ми маємо? Це лише попередні розрахунки. Остаточний відсоток підвищення стане зрозумілим після того, як у березні 2026 року з'являться дані щодо динаміки середніх зарплат та рівня інфляції, оскільки офіційна статистика надходить із квартальним запізненням. Ну, те, що я й говорив. Інфляція. Ну, дивіться, невже і знову, і при цій індексації людям, пенсіонерам, які вийшли на пенсію 21, 22, 23, 24, 25 рік, всього на всю 100 гривень добавлять. Суди стають на сторони пенсіонерів, які подають до суду, отсуджують оцю всю індексацію і зобов'язують пенсійний фонд виплачувати пенсію людям на рівні з усіма. Не 100 гривень, а по тій індексації. Дуже багато заголовків гуляє, що люди отримують вже дві пенсії. Ну, та це не так. Дві пенсії – це коли ти дві пенсії повноцінно отримуєш. А те, то суд зобов'язав пенсійний фонд виплатити за ті всі роки індексацію і людям доплатить те, що, наприклад, 3 тисячі людина получала, а з індексацією повинна була получати 4,5. І от рік чи два там людина ця не получала цих коштів. І от той лишок людині зобов'язали пенсійний фонд виплачувати, і вони вже виплачують. Ну, це говорять, що виплачують. Але деякі люди говорять, що ну, судився, зобов'язали, приходиш, а мене, каже, чітко, просто-напросто посилають. Ну, говоря за, як послав наш військовий росіяна за руським кораблем. Отак, каже, мене посилають. Ну, правда чи ні, напишіть в коментарях, може у вас щось по-іншому. От. Тобто з індексацією зрозуміло. Дай Бог, щоб всім вона була рівна. А то декому з 25 тисячами, з 30, з 250 тисячами <laughs> їм додають там несумірно, а людині, яка працювала тяжко, віддавала все своє здоров'я, платила налоги чесно, ну, просто-напросто 100 гривень, це не, як би сказати, ні в які ворота не лізуть. 2026 року деякі українські пенсіонери можуть зіткнутися з обмеженням розміру щомісячних виплат. Це стосуватиметься лише тих, чия пенсія перевищує встановлений законом максимальний ліміт. У нас же ж Є таке. Від 1 січня 2026 року уряд запроваджує обмеження для окремих категорій пенсіонерів, чиї виплати перевищують встановлену законом норму. Як уточнили в пенсійному фонді, скорочення стосуватиметься лише тієї частини пенсій, що перевищує 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. У 2026 році це становить 25 950 гривень. Тобто, якщо працював би той законопроект, що подав «Слуга народу», то всі б пенсіонери получали максимум 25 тисяч. Хто получає 25 тисяч? Є такі глядачі у мене? Напишіть, будь ласка. Далі, 10-11 прожиткових мінімумів 50% від надлишку, 10-13 прожиткових мінімумів 40%, 10-17 30%, 17-21 20%, понад 21 прожитковий мінімум 10%. Водночас основна сума пенсії залишатиметься без змін, а зменшення стосуватиметься лише тієї частини, що перевищує встановлений поріг, говорять в пенсійному фонді. І ще хотів би попередити, шановні пенсіонери, тих, хто не пройшов ідентифікацію. Ця ідентифікація, вона не для всіх пенсіонерів, а для двох категорій. Це для ВПО і для тих пенсіонерів, які знаходяться за кордоном. Ну і ті пенсіонери не тільки ВПО, а ті, що на окупованих територіях. От, цим людям потрібно проходити ідентифікацію. І їм уже з 31 грудня, хто цього не зробив, заблокували, як би сказати, пенсійні рахунки. Пенсія залишається там на рахунках, вона нікуди не дівається, і після того, як людина підтвердила свою фізичну особу, пенсія ця їй повертається. Тож, якщо хтось не зробив цього, не лякайтеся, ваша пенсія на місці, вам потрібно тільки зробити всі ті кроки, які вони пропонують, і все, ваша пенсія повернеться назад. Для чого це все робиться? Ну, я так думаю, для того, щоб ніхто не скористався коштами пенсіонерів. Самі крадуть, безбожно бюджет розкрадають, а от ті 3 тисячі, не дай Бог, хтось буде отримувати другий. Ну, як же ж буде хтось отримувати, як не ми? Може, просто ми це заберемо, а що другий? Ну, я розумію, вони думають, що не діти, ніхто інший з, як би сказати, близьких пенсіонера не має права розпоряджатися цими коштами. І от потрібно проходити цю ідентифікацію. Цю ідентифікацію можна пройти безпосередньо, звернувшись до пенсійного фонду. Якщо за кордоном, це потрібно в консульство звертатися, можна за допомогою Дії, там, але для цього потрібен ключ, він не для всіх є, і там, ну, такий геморой, говорять люди, що це ну, просто повний звіздець. От. Тож, Отакі новини. Підвищилася пенсія з 26-го року, да, на 234 гривні. Була 2361 мінімальна пенсія, стала 2595. Ну, якось потужно, потужно підняли. Ціни зросли, я не знаю, наверно, відсотків на 80, на 70, як не більше, а пенсія на 200 гривень. Потужно. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Дасть Господь Бог, що все буде добре, щось наладиться, прийдуть люди, керуючи цією країною, які будуть хоч трохи думати про нас з вами, про пенсіонерів насамперед, тому що це, я так, ну, це моя думка, саме незахищена верст населення, от у нас пенсіонери, вони на грані виживання. Не живуть люди, а просто виживають на ті ніщенські пенсії, які є. Тож в мене на цьому все. Бережіть себе, своє здоров'я. Дай Бог вам всім здоров'я.